На дводенне навчання приїхала команда медиків із Хмельницького. Серед інших медичний директор та хірург Володимир. Ділиться, прагне реабілітаційне відділення у своїй лікарні зробити більш зручним та сучасним. Тож досвід колег стане у великій нагоді.
Це реабілітацію майбутнє. Тому ми мусимо і повинні максимально вкладати в реабілітацію для відновлення наших українців. Ми ради цього і приїхали, щоб набратися кейсів і приїхати з ними до нас в лікарню і реалізувати їх на базі нашого, нашого структурного підрозділу. Всі набуті знання і практичні, і теоретичні тут, вони будуть реалізовані, це сто відсотків.
Після теоретичної частини екскурсія відділенням реабілітації. Його, розповідає завідувачка, відкрила у дві тисячі двадцятому. У березні ж цього року Віктор та Олена Пінчуки профінансували розширення відділення. Його інноваційне обладнання, яке суттєво спрощує реабілітацію.
Це така дуже крута комунікація державних, ну, державної клініки, комунальної клініки і бізнесу, тому що до нас прийшов фонд Віктора і Олени Пінчуків і зробили отаку частину для наших захисників і захисниць.
У цьому центрі тридцять ліжок. За рік реабілітацію тут зможуть пройти близько шестисот поранених військових. Нині це одне з найбільш ефективних реабілітаційних відділень в Україні. Тому воркшоп вирішили проводити саме на його базі, зазначає радниця президента з питань безбар'єрності. Додає, головна мета такої роботи.
Це показати дійсно правильну доказову реабілітацію, яка відбувається, наприклад, в цьому відділенні, показати всім, і представникам бізнесів, і місцевого самоврядування, і представникам державних інституцій, для того, щоб саме на правильних основах вибудовувати реабілітацію.
Дієвість реабілітації на собі перевіряє військовослужбовець Денис. У чоловіка множинні осколкові поранення, контузія та найважча ампутація ноги. Розповідає, до RECOVERY потрапив півтора місяці тому. Тоді, каже, мучили болі, тож ставати на протез майже не міг.
Вже е, нога не так болить, е, на протез вже краще становлюсь. Е, і ну, потихеньку ходжу. Близькі люди мотивують, і е, я взагалі життєрадісна людина, і е, я завжди знав, що якщо навіть щось, якщо трапилось погане в житті, життя не закінчується. Я дуже люблю життя.
При плануванні центру врахували весь спектр функціональних порушень пацієнтів та вимоги інклюзивності. Фізична реабілітація проходить в комплексі з фізіотерапією. Новітні апарати, кажуть медики, значно зменшують больовий синдром.
Ми можемо цю якість ходи тренувати, перенос ваги тіла, перенос однієї на одну ногу, тобто це все відпрацьовується достатньо інтенсивно з пацієнтом.
Різні підвісні системи у нас є так само, вони просто розвантажують руки терапевта. Ми можемо дати за завдання пацієнту, наприклад, і у нас ще може бути один пацієнт, у нас там в тому залі взагалі дві підвісні системи. Ми собі зафіксувалися, ми проходили курси, як правильно це все використовувати для того, щоб правильно, ефективно давати свої реабілітаційні послуги, і можемо з декількома пацієнтами одразу займатися, і ми знаємо, що ефективність наших занять буде на вищому рівні.
Досвід роботи центру RECOVERY перейняли команди з десяти медзакладів України. Надалі, кажуть учасники, такий підхід до реабілітації спробують втілити і в своїх лікарнях. Катерина Нічик, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.